Вітаю підписників та гостей каналу ProElectro. Сьогодні ми будемо збирати батарею для дрона із горизонтальним розташуванням комірок. Це робиться для того, щоб знизити центр ваги батареї і тим самим збільшити стійкість дрона. Але перш ніж ми почнемо, прошу глядачів поставити лайк, написати коментар, це дуже допоможе для розвитку каналу. Дякую. Зазвичай батареї для дронів роблять ось в такому вигляді, тобто вертикально встановлюються комірки, зварюються послідовні та паралельні ланки, і все, конструкція проста. З горизонтальним розташуванням комірок конструкція трошки складніше, але має свої переваги. Тому почнемо. Батарея буде збиратись із комірок SunPower двадцять один сімсот на чотири тисячі міліампер годин. Тобто ємність батареї буде вісім тисяч міліампер годин із струмовою здатністю сорок ампер, тобто потужність віддавана буде вісімсот ват. Можна також збільшувати струм до тридцяти ампер на комірку, тобто на шістдесят ампер на батарею, але короткостроково. Зараз перед вами результати тесту однієї комірки. Постійний струм розряду двадцять ампер. Початкова напруга чотири цілих вісімнадцять сотих вольта, кінцева напруга дві з половиною вольти. Розряд тривав одинадцять хвилин сорок дві секунди і при цьому температура збільшилась до п'ятдесяти шести градусів Цельсія. Батарея віддала три тисячі вісімсот дев'яносто дев'ять міліампер годин або дванадцять і вісім ватт годин. Як на мене, це непоганий результат. Я вже підготував комірки до збірки. Є чотири ось таких комірки, де встановлено ізоляцію на бокових стінках симетрично. Це для ізоляції послідовних ланок. Також зробив перемички ось в такій формі. Із перерізом посередині з кожного боку перемички. Це робиться для того, щоб при зварюванні розташовувати електроди по два боки від розрізу, тоді зварювання відбувається якісніше. Ось такий саморобний стапель. Вставляємо комірки таким чином, щоб послідовні комірки у нас знаходились в тому місці, де ізолятори.
Ось в цих місцях це робити не обов'язково, тому що вони і так будуть запаралелені. Процес зварювання я знімати не буду, але буду коментувати свої дії. Ось я наварив вже перший шар перемичок. Варитись буде в два шари. Але є деякий нюанс в плані верхнього шару. Тобто нам для підпайки балансувальних дротів знадобляться виводи. Тобто ось я підготував ось таку пластинку. І з урахуванням того, що наша батарея буде під'єднана ось таким дротом, тобто задня, задня частина це буде мінус, передня плюс. Тобто ось ця половина батареї, ось перед, а це внутрішня частина. І нам треба вивести ось цю потенційну точку на балансування. Балансувальні дроти будуть знаходитись ось в цих впадинах. З'єднувати комірки в паралель я буду за допомогою ось такої стрічки. Вона трохи тоньша, тобто це вісім на нуль п'ятнадцять. Через те, що через неї буде протикати малі струми, урівнюючи, тобто її перетин не такий вже й важливий. Перша половина батареї готова. Ось бачимо, між послідовними ланками є ізоляція. Також послідовні ланки зварені стрічкою десять на нуль два у два шари та вісім на нуль п'ятнадцять перемичка балансувальна. Також у внутрішній частині цієї половини батареї приварено балансувальний вивід для подальшої підпайки балансувального дроту. Другу половину батареї робимо аналогічно. Ось дві половини батареї майже повністю зібрані із вивідними кінцями під балансувальні дроти. Тобто всередині батареї нам треба буде балансувати три паралелі. Цю паралель, цю і ось цю. Тепер особлива увага до тих боків батареї, де будуть підпаюватись вивідні кінці. Перемички для них треба заздалегідь підготувати. Тобто нижні перемички треба залодити з одного боку, Вона ляже ось так. А верхні залудити з обох боків. Потім, коли ми приваримо ці перемички, верхню кладемо зверху, спочатку припаюємо і потім вже приварюємо. Це для того, щоб струм рівномірно розподілявся по обох шарах стрічки на вивідний кінець. Дві половини батареї готові до з'єднання. Це зовнішні сторони батареї, а ось так внутрішні. Тобто нам треба їх з'єднати ось таким чином, а потім загнути. І ось тут є один нюанс. Ось ці перемички послідовні треба зробити та, яка ляже безпосередньо на контакти, бо попередньо її зігнути і розігнути, щоб створити своєрідний запас. І потім, коли ми зваримо ось ці дві, дві пластинки і будемо згинати, ось цей вигин дає нам на запас на згинання. Готово. Бачимо три балансувальні виводи. Ось як виглядає цей вигин. Тепер всередину встановлюємо заздалегідь підготовлений ізолятор. Це стеклотекстоліт товщиною нуль цілих п'ять десятих міліметра і вже з наклеєним двостороннім скотчем. Ось ці отвори для розподілу температури всередині батареї. Тепер попробую зняти одним кадром, як це відбувається. Починаємо згинати. Ось, дивіться, як воно рівно лягло. Паяємо вивідні кінці. Пайка має бути добротною. Все добре вийшло.
Тепер справа дійшла до балансувальних і розпочинаємо. Робимо балансувальний вивід трошки коротшим, ніж вивідні кінці. І крайні дроти в нас це плюс та мінус, а ось ці всередині проміжні. Тобто, якщо це мінус, то наступний за ним це наступний контакт після мінуса, і так по черзі. Тепер скріплюємо батарею скотчем армованим. Тепер можна скріплювати термозбіжним рукавом. Рукав потрібен діаметром сімдесят міліметрів, але наразі такого в наявності нема, тому використовую те, що є. Є дев'яностий. Трошки незручно з ним працювати, але маємо те, що маємо.
Ось така батарейка в нас вийшла. Дякую за увагу.